Всім. Сьогодні ми поговоримо про роботу в Канаді, і друга тематика — це CUAET віза. Всім цікаво, чи продовжать її, чи не продовжать. На рахунок роботи, як її шукати в Канаді. Ви приїжджаєте зі своїм резюме, роздрукуєте його собі тут, як має виглядати в Канаді резюме, що правильно, що неправильно, і що там має бути, що не має бути. Якщо вам цікаво, я можу більш обширне відео зробити на рахунок цього, іменно тільки по резюме, так що пишіть в коментарях. Обов'язково, якщо вам така тематика буде цікава, я для вас це запишу. Зараз не хочу дуже великий, е, увагу велику звертати і розбирати резюме. Має бути канадське резюме, це раз. Друге, ви його роздрукували, і ви ходите по всіх фірмах е, тої спеціальності і того напрямку, який вам потрібен. І, і то, що ви хочете взагалі, ну, наприклад, ви хочете працювати електриком, ну, помічником електриком, тому що електрики, гідравліки — це такі професії, які треба вчитися тут, тому що це професії, які е, потребують, е, щоб ви вчилися в Канаді, отримали тут диплом, тому що це е, ну, так само, як лікарі, професії, які з ризиком для життя. І ви так просто зразу, якщо хоч у вас буде, дивіться, саме перший момент, хоч у вас буде сорок років стажу в Європі, в Канаді це по барабану. Якщо ви його тут не докажете, якщо ви його не докажете і там мега якийсь міжнародний диплом, який Канада підтвердить, це дуже рідких випадках, то ви тоді зможете працювати. Якщо не докажете, то не розраховуйте. Розраховуйте на мінімальні зарплати, розраховуйте, що ті, хто без мови, що е, мінімальні зарплати і тяжко знайти щось е, толкове зразу. Але це не означає, що не треба їхати, це не означає, що буде дуже тяжко і нереально. Все буде добре, головне вірити в себе. Е, на рахунок роботи. Роздали резюме, походили. Е, відіслали на два сайти, є Kijiji і ще один, я забув, як він називається. Я в посиланнях нижче під відео я це все виставлю, ці два сайти. Там ви можете, особливо той другий сайт, що я забув, мені подобається, що там можна своє резюме виставляти, робити собі шаблонки, і там не треба такого плану, що загружати своє резюме. Там є така опція, але краще, що ви створите зразу на сайті. І плюс там плюшки він підбиває, якщо ви маєте якісь навички додаткові. Постійно сайт вас питає, так чи ні, так чи ні. Ви володієте, наприклад, додатково ремонтом автомобіля, або ще якийсь там механік, Поміняти скло в машині, ну, такі всякі штучки. І тут як пощастить, або зразу вам перезвонять на пару днів і ви підете на роботу, або може, не дай Боже, бути місяць-два. До цього треба бути готовим. Канадці дуже медленні, вони там через місяць пишуть, через два. Ви ще шукаєте, ви ще в пошуках роботи. Е, оце я застерігаю на рахунок цього. Так що на рахунок роботи я сказав, думаю, що все. Це саме головніше. Зрозуміти, що ваша робота буде або з перших днів, або за місяць, за два. Тому ті, хто з сім'ями, і ті, хто мають якісь гроші, можуть купити автомобіль, якраз DoorDash, додатковий заробіток на початок супер. Так що на рахунок роботи, я думаю, тема не підніметься. Якщо є якісь ще додаткові питання, задавайте, будемо більше детальніше на рахунок роботи розсуждати. Але найефективніше, на мою думку, це коли ви своє резюме розносите по фірмах, а не просто сидите вдома на дивані з телефоном клацаєте і туди наліво-направо розсилаєте. Треба всі е, рычаги е, використати свої, але найефективніший – це коли ви носите самі резюме, люди вас бачать, ви бачите людей. Я вважаю нас це найбільш ефективнішим. Рахунок CUAET візи, у мене таке, ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят. Чи вона буде відкрита, далі продовжена, чи її взагалі закриють. Перша е, половина, чому моя, чому я думаю, що її продовжать? Тому що в, є дуже багато людей і, е, в Конгресі, там з третього, четвертого покоління українці, які дуже сильно за Україну, які будуть сто процентів тиснути на владу. Не знаю, чи це їм вдасться. Думаю, що, можливо, продовжать. Даже читали, читав, один там канадець написав, що наші діти ходять без, безпечно в школу, а українці не ходять безпечно, що ви мусите допомогти Україні з цим і менший тиск на Європу, бо дуже багато біженців в Європі. Ми змушені допомогти Україні. Так що я думаю, що велика вероятність, що можуть цю програму продовжити або закриють і зроблять щось похоже. Другий момент. Чому я вважаю, що програму закриють взагалі? Тому що приблизно шістсот тисяч е, цих В'їзд відкрили українцям, в Канаду заїхало тільки приблизно сто п'ятдесят тисяч. Канадці в шоці від того, що люди, українці хотіли ем, сюди, у них війна, вони тікають від війни, а вони сюди не їдуть. Отже, е, це є таким рычагом впливу. Друге, що я бачу, що дуже багато наших співвітчизників дуже некрасиво себе веде тут. Е, Багато хто любить шару, вибачте за таке, і виходить, канадці розчаровуються. Менше донатять, менше допомагають українцям. Е, Не знаю, на даний момент, сьогодні двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, на дану секунду на офіційному сайті нічого на рахунок продовження чи припинення е, програми не пише. На початку, коли запускали цю програму, казали, що вона тільки на рік. Не знаю, що буде далі. То, що було рік назад, то одне, а зараз зовсім ситуація може помінятися, можливо, ще виберуть в Конгресі для українців продовження. На рахунок виплат, хто приїде після тридцять першого березня, то на офіційному сайті ця інформація є. До тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року три тисячі для, на дорослих, півтора для дитини, одноразова виплата по Канаді буде так само, як і була. Також е, будемо далі слідкувати на рахунок CUAET у, CUAET програми. Надіюся, що українцям пощастить, щоб ще більше українців змогли е, попробувати, чи потрібна їм Канада, чи не потрібно. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, пальці вгору, е, дзвіночок, щоб ви не пропускали мої відео. Будь ласка, я бачу кучу переглядів, там дев'яносто переглядів, вісімдесят на одному моєму відео і всього-навсього сім-вісім лайків. Я вас дуже, будь ласка, прошу, підтримайте мене. Я дуже хочу, щоб е, мій канал був інформативний для вас і більше розказати, і простими очима, так як мій канал називається, вам донести всю інформацію, яку я бачу в Канаді. Всім е, бажаю мирного неба, всім українцям бажаю тільки, е, щоб війна у нас не, не швидше закінчилася. Всім щасливо, дякую.